Без жодної хімії, домашній карбонад. Як це смачно! М-м. Я взяла балик, тут кілограм. Потрібно просушити паперовим рушничком гарно. І розрізаю навпіл. Будуть шматочки по п'ятсот грам. А далі, людоньки, я обираю суміш для соління від Вінницького м'ясника, тому що вона без ароматизаторів, без фарбників і тільки натуральні спеції і трави. Оце запах, слюною вже можна вдавитися. Насипаємо в тарілочку. І кожен шматочок так добротно обкручуємо в цій суміші. Наче ластівка жила вдома у матусі, та попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Після такого м'яса вас свекруха точно полюбить. А якщо ви підписники Вінницького м'ясника і готові оплатити собі доставку, то отримаєте ще пакетик сто грам суміші. А тепер нам знадобиться харчова плівка. І кожен шматочок м'яса ми маємо гарно замотати. Відправляємо м'яско на дві доби в холодильник. І не переживайте, з ним нічого не буде, воно дуже гарно просолиться. Аромат від цього м'яса вже можна язик ковтнути. Ви просто подивіться, яке воно. Я вам кажу, в цих спеціях воно неймовірно гарне. Тепер один шматочок м'яса я замотую у фольгу, а інший так покладу на решітку. Духовку розігріла до сімдесяти градусів і відправляю м'ясо на три або три з половиною години.
М. Це ти сама зробила?
Угу.
Умничка моя золота.
<laughs>